На Донбасі замість місцевих рад з'являться військово-цивільні адміністрації. Відповідний закон підписав президент України Петро Порошенко. Такі адміністрації буде створено не на всьому Донбасі, а лише на територіях Луганської та Донецької областей, які підконтрольні силам АТО. Це пов'язане з тим, що у звільнених районах від терористів місцеві органи відсутні. Втілити цю ідею в реальність вирішили ще 25 січня на екстреному засіданні Ради національної безпеки та оборони України.
Це сьогодні дозволить вирішити питання відсутності влади на звільнених територіях, коли фактично втекли всі обрані депутати місцевих рад.
Після цієї заяви президента парламент одразу ухвалив закон про створення таких військово-цивільних адміністрацій. А 26 лютого Петро Порошенко його підписав. Відповідно до закону, військово-цивільні адміністрації діятимуть на звільненій території Донбасу до місцевих виборів. Керувати населеними пунктами будуть як цивільні чиновники, так і військові. Свої дії вони координуватимуть з антитерористичним центром СБУ. Функції у новопризначених керівників тимчасових адміністрацій будуть такі ж самі, як і у очільників місцевих рад на мирній Україні. Відмінність єдина. Якщо на мирній Україні мера міста чи голову сільради обирають люди, то на Донбасі призначатиме їх президент, аби там ні на мить не зникла влада. Діятиме цей закон цілий рік після його підписання. Потім він автоматично буде скасований.